Посередині котенятка я переставляю собачку.
Вона захотіла купити собі, придбати бусики ці такі, як в неї на шиї зараз. Поряд два магазини, да, один з бісером, один з цими бусиками. Я говорю, чому ми будемо їх купувати? Давай ти їх собі зробиш такі, як ти хочеш сама. І якби з цього все почалося. Зробила бусики, зробила браслетик, <laughs> почали продавати. Ми перші оці буси, що в неї, її ми робили всі разом, бо ніхто не знав, як, що, як там воно все піде, да, самі вчилися, допомагали.
Самі вчилися.
І ми і зараз допомагаємо там закріпити, скріпити, якби вона сама не може їх зробити, ну, закінчити, закрити, якби ці браслетики не може сама.
У мене є голубі бісеринки, мій браслетик з лисим котиком, такі застежечки серебряні, вот такі всякі бубочки, всякі такі. Мені тепер всі дарують бісер.
Вона спочатку хотіла лоли купувати, потім вона каже, що, ну, я так розумію, що в садочку була розмова у них, що під час війни багато тварин залишилося без своїх господарів, і вона каже, що я не хочу лоли, я куплю корм тваринам. Тоді стала перед нами задача знайти притулок, бо ми не знали, чи вони є в Житомирі, чи їх немає, чи куди звернутися. І коли ми вже знайшли притулок, ми вже там зідзвонилися і почали туди їздити періодично.
Я вожу її в притулок, ми їздимо постійно
За бісером.
за бісером. Тобто я теж вкладаю.
Приймаю участь, да.
Мама мені сказала, що у нас в Житомирі є притулок, центр захисту тварин. І там є собачки в тому притулку. То я почала робити для людей браслетики, вони покупляли, давали мені гроші. Гроші в мене лежать в такій книжці шкатульці. Ми в притулок купляємо желейні косточки, корм. Якщо там ще котик, то ми будемо купляти котячий корм.
В притулок їздила, давала комусь, я брала печеньки, упаковочки кормили кожному і собачки. А печенька печеньку не хоче їсти, бо це взагалі ім'я печенька, і вже печеньку печенька буде їсти. Печенька, я тобі кое-що принесла. Будеш? Давай тобі дам косточку, да? Дать косточку? Ну, паличку, да?
Нещодавно батьки Христинки до нас зателефонували, сказали, що Христинка хоче допомогти тваринам, відвідати нас, познайомитися з нашою діяльністю. Ну, ми, в принципі, сприйняли, звичайно, як звичайний візит, але виявилося, що це дуже цікава і важлива ініціатива, оскільки це не просто відвідати і придбати, да, за кошти батьків корми або якісь смаколики, а дитина реально своїми руками виробляла такі гарні браслетики, прикраси. І тим самим, збираючи від продажу кошти, вирішила витратити саме на допомогу тваринам. Я вважаю, це дуже важливою ініціативою, оскільки це яскравий приклад того, що з самого дитинства важливо виховувати в людях, і починаючи з дитячого віку, емпатію, добро і будь-які такі корисні, важливі, суспільно важливі вчинки. Христинка надала нам корм з виручки свого так званого невеличкого бізнесу, тому цей корм піде для тваринок, які зараз у нас на тимчасовій перетримці. А саме у нас є кілька тварин після ДТП, і їм потрібен корм, у них нема кураторів, тому ці тварини в найближчий час будуть нагодовані, за що дуже дякуємо.